Про унікальну роботу української авіації і про авіацію загалом будемо говорити далі з експертом з авіації Анатолієм Храпчинським. Він доєднується до нашої студії. Анатолію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Почнемо із позитивного. Вночі українці вразили зенітний ракетний дивізіон С-400 окупантів в районі Джанкоя і два дивізіони С-300 біля Чорноморського і Євпаторії в окупованому тимчасово Криму. В Генштабі додали, що росіяни не змогли перехопити жодну із ракет. Що сталося із російською протиповітряною обороною?
Я думаю, що тут слід зазначити, що Україна, в принципі, наразі виконує дуже складні задачі, і ми бачимо, що ми активно спроможні прорвати російську протиповітряну оборону за рахунок певної роботи. Знов таки, слід зазначити, що це не перша вже знищена С-400 на території Криму, і дедалі більше за рахунок роботи, такої комплексної роботи засобами як наземного запуску, так і повітряного, нам вдається вибивати протиповітряну оборону Російської Федерації. Ну, але щодо самих спроможностей, щодо самих тактико-технічних характеристик, то слід зазначити, що у нас є досвід вибивання навіть РЛС, які передбачаються для виявлення безпілотних систем, безпосередньо безпілотними системами. Тому є, звісно, безумовно, є сумніви щодо спроможності, щодо тактико-технічних характеристик радіолокаційних систем Російської Федерації. Але це вже, як то кажуть, поза текстом. Головне зараз якомога більше знищувати цих систем для того, щоб звільнити повітряний простір для роботи нашої авіації.
Ну, про інші знищення ще одна хороша новина. Вона із суботи. Наші сили вразили багатоцільовий винищувач росіян Су-57, а може навіть і два знищили, принаймні так у головному управлінні розвідки говорять. І тут є дві хороші новини. По-перше, такий Су коштує мільярди доларів. А по-друге, його знищили на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області, а це 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення. До вас питання, пане Анатолію, про що це говорить?
Тут є два важливі фактори. По-перше, це літак, якого дуже мало у Російської Федерації, їх близько там від 6 до 11 по різних оцінках, але якщо ми кажемо про те, що стоїть на озброєнні, це 6 літаків, і якась певна літаків знаходиться на випробуваннях на постійному, так як опитній зірці. І слід зазначити, що це, в принципі, літак, який може носити крилаті ракети Х-69, це ті ракети, якими росіяни розбили Трипольську ТЕЦ. Тому, в принципі, ми кажемо про стратегічне рішення, це вже F-35. <laughs> Стратегічне рішення стосовно того, що, наприклад, росіяни не зможуть використовувати цей літак в подальшому для ударів по території України, тому що ми бачимо зміну деякої тактики, наприклад, зменшення використання стратегічної авіації, збільшення використання тактичної авіації. А за рахунок того, що цей літак є носієм ракет Х-69, ми кажемо про це, що це був стратегічний такий удар по іміджу Російської Федерації.
Угу.
І додатково важливим фактором є те, що був удар безпосередньо по аеродрому Ахтюбінськ. Це аеродром, який уявляє собою базу випробувальну Російської Федерації. Там безпосередньо проходять модернізацію випробування деякі озброєння Російської Федерації авіаційне. Це і стратегічна, і тактична авіація. Поряд знаходиться великий полігон, на якому росіяни випробували будь-які озброєння, які вони намагаються імплементувати на свої літаки. Тому, в принципі, знов-таки ми кажемо про те, що є суттєвий удар по стратегічно важливому об'єкту на території Російської Федерації, і знов-таки протиповітряна оборона Російської Федерації не справилася з цим. Хоча тут слід зазначити, що безпосередньо при ударі по цьому аеродрому було удари ще й по системам протиповітряної оборони нашими безпілотними авіаційними системами.
Ну, справді тоді унікальна робота української авіації. Якщо нам вдалося долетіти за 589 кілометрів, вразити Су-57, які коштують мільярди доларів, а можливо навіть і два. Начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України Сергій Голубцов в інтерв'ю Радіо Свобода сказав, що за кілька тижнів Збройні сили України почнуть випробовувати керовані авіаційні бомби українського виробництва, так звані КАБи. Зараз що ми можемо протиставити, по-перше, російським кабам, а по-друге, якщо ми запровадимо свої каби українського виробництва, як це змінить ситуацію на фронті, принаймні у протистоянні кабів кабам?
Давайте почнемо з того, що насправді росіяни використовують каби здебільшого як терористи, тому що ми бачимо, як вони роблять коврове бомбардування, засіюючи великою кількістю цих авіаційних крилатих бомб територію України, тобто як і прифронтову, так і прикордонні. Це ми кажемо за Харківщину і Сумщину. Тому насправді протидія проти крилатих авіаційних бомб є, це протиповітряна оборона, але за урахуванням кількості використання росіян цих авіабомб, ми бачимо, що статистику в середньому близько 3,5 тисяч авіабомб за місяць, то це насправді дуже велика такий навала. І тут слід зазначити, що було би набагато легше працювати безпосередньо по носіям, це тобто по літаках, і за рахунок знов-таки або протиповітряної оборони з дальнім радіусом дії на кшталт Петріот або САМТі, або за рахунок повітряних платформ на кшталт літаків там більш сучасних, наприклад, F-16. Тому наразі ми кажемо про те, що Як варіант вирішення цієї проблеми, треба нищити безпосередньо літаки на аеродромах базування, склади зі зброєю, тому що у нас є вже результати, там, наприклад, коли були вражені системи, склади, де збиралися модулі МПК для крилатих авіаційних бомб. Тому є позитивні результати, тобто є відпрацювання гарне, але треба збільшувати ці удари, можливо, за рахунок розширення номенклатури озброєння, яке ми можемо використовувати по території Російської Федерації, і за рахунок розширення географії ударів по території Російської Федерації. Тут слід зазначити, що це робота, по-перше, наших дипломатій, тому що для того, щоб бити більше по цих цілях, треба збільшувати отримування західної зброї і отримати дозволи. Щодо використання виробництва українських авіабомб, тут слід зазначити, що в принципі ми кажемо про те, що Україна наразі активно нарощує оборонну спроможність, тобто ми кажемо про українське ВПК, яке бачимо, що в цьому році дуже активно відбуваються удари по стратегічних об'єктах на території Російської Федерації, б'ємо прицільно на різній відстані 1800 кілометрів, і це різні типи радіолокаційних систем, і це заводи по ремонту, наприклад, тих самих А-50 ремонту або виготовлення. Тому насправді ми кажемо про те, що зараз в Україні збільшується номенклатура того озброєння, яке ми можемо виробляти. За рахунок цього, от вже з відкритих, як то можуть, так, вже з підтверджених джерел ми маємо інформацію, що ми скоро будемо випробовувати свої каби. Але тут слід зазначити, що ми не побачимо таких активних ударів з нашого боку, тому що Україна воює все ж таки за стандартами міжнародного права. І, скоріше, це буде точечні удари по важливих об'єктах на території окупованої України або на території Російської Федерації.
Угу. Ви згадали про вічну тему F-16, тому дозвольте і про них розпитати детальніше. Наші пілоти вже частина пройшли навчання, ще частина проходять навчання. І так сподіваємося, що F-16 вже незабаром з'являться в Україні. Але тут є два нюанси. Перший нюанс: із якими ракетами найкраще би було, щоб ці винищувачі потрапили на територію України для того, щоб найефективніше відпрацьовувати по цілях військових Російської Федерації?
Окрім наявного озброєння, тут слід зазначити, наприклад, про можливості радіолокації літака для того, щоб виявляти повітряну ціль і знищувати її. Але тут суттєвим посиленням будуть літаки СААБ, які нам не продає Швеція. Це два літака дальнього радіолокаційного виявлення, які допоможуть нам суттєво збільшити можливості наших літаків F-16, навіть з урахуванням там, дуже довго йде спір стосовно тих, яку модифікацію F-16 нам нададуть, чи то блок 50, блок 52, чи блок 40.
Угу.
Тут слід зазначити, що зараз головна задача стоїть в тому, щоб нам надали можливість використовувати ракети АІМ-120 з радіусом дії 185 кілометрів. Ці F-16 можуть нести ці ракети.
І за рахунок комплексної роботи літаків F-16, наприклад, з літаком СААБ дальнього радіолокаційного виявлення, ми можемо казати про те, що ми зможемо уражати на відстанях 185 кілометрів будь-які повітряні цілі. Тут слід зазначити, що за рахунок певного обладнання, як і F-16, так і літаків дальнього радіолокаційного виявлення, ми зможемо суттєво активно працювати по ворожих цілях на землі. Далі, за рахунок роботи цього дальнього радіолокаційного літака, ми зможемо бачити, наприклад, протиповітряну оборону і нищити безпосередньо вже за рахунок або з повітряних, або з наземних засобів ураження. Так само і цілі вказівки, наприклад, з повітряного РЛС можуть поступати на системи захисту, наприклад, зенітні комплекси як Петріота, так і САМП-Т. Тому насправді ми кажемо про те, що є певне розуміння тактики ведення бою, є певні інструменти, які використовуються згідно поставлених задач. Тобто, які задачі беруть Збройні Сили України, це в їхньому паритеті. Тому я думаю, що безумовно перша із головної задачі є захист безпосередньо і звільнення повітряного простору і паритет повітряного простору. А далі можна попрацювати вже по території Російської Федерації і вибивати логістику ворога.
Пане Анатолію, от Еммануель Макрон наприкінці минулого тижня заявив, що до кінця 2024 року Франція має передати Україні ще «Міраж 2005», і він має стати доповненням до F-16. Чим цінний, власне, цей літак?
Ну, насправді, якщо ми кажемо про ту кількість міражів, яка може передати Франція, поки що йдеться про кількість до 26 літаків, тому що саме така кількість і стоїть на озброєнні у повітряних силах Франції. І тут слід знов таки сказати, що за рахунок певних систем, радіолокаційних систем на цьому літаку, французький Thales РЛС, яка може дозволити захищати повітряний простір при масованих ракетних ударах, але вагомою частиною цього літака є можливість використання ракет Storm Shadow і Scalp. Це буде суттєвим посиленням наших Су-24, які використовуються для запуску цих ракет, за умови того, що це вже модифікована платформа, підготовлена прямо працювати з цією ракетою.
Угу.
Тому ми кажемо про те, що це суттєве посилення наших спроможностей щодо ударів глибоко по ворожих цілях.
Коли заходить мова про F-16, то у росіян зразу починається, так би мовити, паніка, і вже почали лунати заяви з їхнього боку, що якщо F-16 з'являться в Україні, то росіяни почнуть їх там активно знищувати. Чи можемо ми розглянути варіант, щоб зберігати ці винищувачі на території не української держави, а в країн-партнерів і залучати їх за можливості, коли нам потрібно? До вас питання як до експерта, наскільки це можлива така ситуація, така конфігурація використання F-16?
Якщо ми кажемо про використання, наприклад, аеродромів базування сусідніх країн, західних наших партнерів, то тут слід зазначити, що це складно уявити наразі, тому що є чітка позиція щодо, наприклад, незалучання якоїсь частки озброєння або якоїсь інфраструктури західної до бойових дій між Україною і Росією. Але слід зазначити, що в принципі зараз розглядається можливість створення єдиних сил протиповітряної оборони в Європі. Зараз Польща активно просуває цю ідею. Якщо, наприклад, Україна війде в єдину систему протиповітряної оборони з Європейським Союзом, то тоді можна казати про імплементацію певних засобів, які будуть виконувати захист повітряного простору без ударів по території Російської Федерації. Тоді це можна розглядати. Тобто ми не можна відпускати той факт того, що можна використовувати аеродром, наприклад, той ж самої Польщі, але тим не менш слід зазначити, що наразі поки що неможливо, тому що ми маємо інформацію, що можливо будуть зберігатися літаки на території сусідніх країн для того, щоб ми мали до них доступ при необхідності, забирали їх до себе, або, наприклад, щоб вони використовувалися для навчання наших пілотів. Але безпосередньо роботи, наприклад, зліт з аеродромів, наприклад, Румунії, Польщі або там Німеччини і виконання бойових задач на території України поки що ми це не розглядаємо, тому що є певні дипломатичні обмеження.
Дякую вам за розмову, за те, що доєдналися. Стежимо за філігранною роботою української авіації на території тимчасово окупованого Криму і на території Росії, скажімо, над такою, як в аеродромі Ахтубінська. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був із нами у цій частині головного за день.